Всім добрий день! Поговоримо про те, про що дуже давно не говорили, а саме про криптовалютний фонд R W B Group, який працює з дві тисячі двадцятого року. І основною ознакою роботи будь-якого проекту, фонду, платформи являється виплати людям. Правильно? Я думаю, тут зі мною всі згідні. Дивіться, в липні місяці я ставив на вивід в монеті B N B. Я поставив на вивід, і вивід мені прийшов на Binance. Все окей, все хорошо, все добре, все супер. І так, що ж таке R W B Group? Да, відео буде максимально коротеньким, щоб ви зрозуміли суть, а не затягувати її на максималках. Що ж таке R W B Group? Це криптовалютний фонд з реальною дохідністю три вісім відсотка в місяць. Можна сюди інвестувати в доларах, в біткоїні, в ефіріумі і в B N B. Да, тобто просто ту крипту, яку ви тримаєте на біржі, ви можете сюди інвестувати і вам на її ще буде, е, капати відсоток. Знову ж таки, відсоток є плаваючим від трьох до восьми відсотків в місяць. Те, що ви сюди інвестували, воно заморожується на три місяці. Через три місяці ви можете вивести своє тіло інвестиції, те, що ви вклали, і відсотки, які по йому набігли. Або ж просто можете виводити відсотки два рази в місяць, так як нарахування відбуваються два рази в місяць, першого і шістнадцятого числа кожного місяця. І загальна дохідність приблизно п'ять, шість, сім відсотків в місяць. От такий розклад, це якщо дуже коротко. Чому я вважаю зараз дуже хорошою точкою входу? Тому що, дивіться, вони нормально працюють, вони нормально виплачують, і саме основне, в них на осінь запланована поїздка на Шрі-Ланку, а зараз, вибачте мене, літо. І якщо вам навіть щось там не сподобається, ви просто те, що зараз вклали, осінню вивели через три місяці і все, ну, бувайте здорові. Ну, типа, тому я вважаю це дуже хорошою можливістю примножити, перш за все, не так долари, а крипту, ту крипту, яку ви просто тримаєте на біржі. От. Я про це запишу детальну презентацію. Поки що можете ознайомитися з умовами фонду. Я залишу знизу посилання, зареєструватися. Зареєструватися, поклацати, подивитися, що да як. І після того, як зареєструвалися, ну, не обов'язково навіть поповняти, якщо вам треба більше інформації, ви можете написати мені, я вам підскажу. І вам тоді ж уже після реєстрації додам вас в офіційний телеграм-канал фонду. Да, в мене ось ця футболка R W B Group, вона в мене також з дві тисячі двадцять першого року, так як я сюди інвестую з дві тисячі двадцять першого року. А взагалі фонд працює з дві тисячі двадцятого, але я майже рік придивлювався. Хоча вже дуже шкодую, що придивлювався, потрібно було швидше прийняти рішення, і результат був би кращий. І мій депозит на даний момент був би там не дві тисячі сімсот доларів, а п'ять тисяч сімсот. Хоча, повторюся, особистий депозит абсолютно для мене, коли я заходжу в будь-який проєкт, ніякого, е, відношення немає, в кого там який особистий депозит, тому що ситуації у всіх різні. І що для одного п'ятсот доларів, те для іншого п'ять тисяч доларів, а для третього це саме п'ятдесят тисяч доларів. Тому особистий депозит це, звичайно, ну, не показник. Е, це абсолютно ніякий не показник для мене, коли я дивлюся на інших людей, в кого який особистий, е, депозит. Ну, але все ж таки, як-не-як, дві тисячі сімсот доларів в мене тут лежить. Да, тому, зважаючи на те, що фонд працює з дві тисячі двадцятого року і Зараз також виплачує. Я вважаю, що це, в принципі, нормальна, нормальна інвестиційна тема. Кожен рішення приймає сам. Які є питання, ви можете написати це все в коментарях. І, якщо що, посилання для зв'язку зі мною буде також в коментарях.